сьомого лютого виповнилась дев'яносто восьма річниця з дня народження легендарного легкоатлета Володимира Куца. Ім'я Володимира Петровича відоме на весь світ, а народився він у селі Олексине в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Саме там з дитинства і почав займатися спортом. Великих досягнень у легкій атлетиці спортсмен здобув у п'ятдесятих роках минулого сторіччя. Міжнародне визнання до тоді ще маловідомого спортсмена прийшло в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на чемпіонаті Європи в Берні, коли він став чемпіоном з бігу на п'ять тисяч метрів, встановивши світовий рекорд. Найвизначнішим спортивним досягненням нашого земляка є перемога на Олімпійських іграх у Мельбурні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. двадцятидев'ятирічний Володимир Куц став чемпіоном на обох стаєрських дистанціях п'ять та десять тисяч метрів. Спортивна кар'єра Володимира Куца закінчилась швидко. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році через серйозні проблеми зі здоров'ям та постійні порушення режиму він був змушений покинути доріжку і перейти на тренерську роботу. Володимир Петрович Куц прожив усього сорок вісім років. Його життя трагічно обірвалось шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Востаннє Володимир Куц побував на Тростянеччині у селі Олексине в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Пам'ять про Володимира Куца живе в серцях тростянчан і дотепер. До початку повномасштабного вторгнення на батьківщині легендарного стаєра у селі Олексине щорічно проводилися легкоатлетичні кроси на його честь.
Зараз під час війни, знаєте, коли увага більше на Збройні Сили України, да, увага на наших воїнів, до спорту трошки менше уваги, і оцих дітей може щось не мотивувати. Да? А нам важливо не втратити це покоління, яке під час ковіда, війна, то вже скільки років іде, покоління ж росте, діти виростають, вони можуть і олімпійський чемпіон в задатки десь здатися і фактично піти зі спорту по якимось там певним сімейним чи психологічним причинам, чи просто не маючи мотивації. І тому от важливо от і нагадувати, що заняття спортом може привести до спортивної слави, і кожного дня, виходячи на тренувальний процес, на змагання, це пам'ятати. І, можливо, ми матимемо ще не одного, а там плеяду цілу олімпійських чемпіонів. По крайній мірі, ми для цього все робимо. Працюють дитячо-юнацькі школи, працює академія спорту, працює Ф К «Тростянець», в його системі є дитяча академія, де біля ста дітей сьогодні займаються. Тобто є для різних видів спорту сьогодні показані, скажімо так, можливості, що можна досягати, займаючись спортом.
Цього дня у Тростянці на стадіоні, який носить ім'я стаєра зі світовим визнанням, відбулось покладання квітів до пам'ятника Володимиру Куцу. У заході взяли участь влада громади, представники спортивної спільноти та юні спортсмени.
Я багато в школі чув про Володимира Куца, мені про нього розказували. І от він мені послужив як приклад, і я теж вирішив стати легкоатлетом. Його методика була дуже особлива.
Тим, що він отак от як біг ривками, і нас зараз так же учать, як от він бігав. Я дуже пишаюся тим, що е, я є його земляком, е, і що він така от людина.
Е, Я також хочу бігати, як і він, оце п'ять тисяч метрів і також десять тисяч метрів. Ну, це як приклад для мене.
І ми завдячуємо сьогодні Володимиру Петровичу Куцу, що він цю мотивацію для Тростянецької землі своїм прикладом, своїм подвигом, спортивним подвигом надав.
Володимир Куц є символом наполегливості та спортивної майстерності. І нехай його приклад надихає й надалі кожного з нас на нові звершення та зміцнення спортивних традицій нашої країни.